Зрозуміло. Ну а на цьому фоні гуртування вісі зла, чи так само поводиться коаліція охочих, ця так звана також, і з підтримки України, тому що під час останнього засідання, яке недавно відбулося, нібито погодили ключові моменти операції після припинення вогню. Це по-перше. Нібито американці, не нібито, а американська делегація вперше прийняла участь у засіданні. Там Ліндсі Грем, сенатор, і Кіт Келлог, який ось також був в Києві і, здається, сьогодні поїхав. Погодили там певні моменти, багатонаціональний оперативний штаб в Парижі та Лондоні буде засідати почергово. Але все-таки цей проект, цей напрямок, він більше мертвий чи все ж таки більше живий, на ваш погляд?
Ну, на мій погляд, моє ставлення до цієї ідеї достатньо критичне. Я не хотів би вживати слово «мертвий», але явно, що ця ініціатива так і вже рік вона десь гуляє, навіть більше, вона та і, і не вийшла фактично за рамки обговорення. Ну, от те, що відбулося останнім часом, це якийсь, ну, не підписаний навіть, мені здається, але, ну, такий собі усний меморандум про наміри. І треба також пам'ятати, що, по-перше, ця коаліція запрацює після припинення вогню, але все-таки треба, ну, почати з того, щоб це припинення вогню відбулося. По-друге, отам я кажу, що головне це, якби у цій коаліції були rules of engagement, які дозволяли, скажімо, протистояти, зупиняти просування росіян, тоді це могло б бути якимось ерзац з гарантіями для України. Но ви бачите, що, в принципі, це навіть і не обговорюється. Більше того, ті ж і британці, і французи казали про те, що їхні війська не будуть задіяні в прямих контактах, протистоянні з російськими силами. Дуже добре, що от Стармер там каже і про те, що буде забезпечуватись безпека е, повітряного простору, е, безпека судноплавства. Но це знову ж таки слова. Оскільки якщо це серйозно, то це, очевидно, ті ж британці не можуть не розуміти, що можуть і, очевидно, будуть виникати ситуації, коли е, треба буде виявляти рішучість і давати відсіч е, росіянам. Ну, якщо не на землі, то принаймні в повітрі, е, на морі і під час захисту, як каже Стармер, оцих стратегічних українських об'єктів. Тобто я поки що, ну, скажімо, є, є такий, от, я б сказав, ну, протиріччя між тим, що кажеться, ну, є від слова казати, і тим, що, чого можна реально очікувати, і які робляться такі заяви про е, неучасть, е, тобто відсутність, ну, такого апетиту і готовності фізично протистояти російським військам. Тобто, як на мене, це просто зараз ідея. До останньої зустрічі я б її називав навіть фантомною. Ну, зараз є якісь начебто обриси більш-менш реальні. А для, для того, щоб вона запрацювала, для цього потрібен, потрібен час, якого немає, і потрібно припинення вогню, яке, яке також, ну, щось не вимальовується.
А рішучість не потрібна, як ви вважаєте? Тому що, ну, як можна не відноситися?
Звичайно, потрібна рішучість, потрібна політична воля.
Північна Корея надсилає війська, і, ну, звісно, це інший режим, це інша країна, інше все, все інше, чим Європа, але ж все-таки
Ну, ну от ми бачимо, в принципі, сам факт надсилки е, військового контингенту від Північної Кореї міг би стати приводом для того, щоб були більш рішучі дії з задіянням військових підрозділів або, ну, принаймні, сил і е, наших партнерів.
різниця. Так ото. Ну так.
От мені, ну, може це, ну, як вам сказати, може це е, підхід е, дилетанта, ну, мені так і не зрозуміло. А чому все-таки не можна забезпечити мирне небо над Україною і збивати е, російські ракети і дрони? А ви ж бачите, яка ситуація, що е, країни НАТО навіть не виробили остаточного підходу збивати чи не збивати ті ракети і дрони, які залітають на їхню територію. І такі сміховинні заяви про те, що Росія робить це ненавмисно. Ну, це якраз свідчить про небажання діяти.
Вони тестують, тестують реакцію, це зрозуміло.
А до того, ну, це вони, да, ми про це вже говорили. Тобто до того моменту, поки Росія не буде отримувати рішучу і болючу відсіч, вона і буде і себе вести так далі. І взагалі, і щодо України.
Ну, добре, закінчуючи нашу розмову, ще до наших партнерів хотів повернутися. Після заяв Трампа про цю схему, США виробляють зброю через НАТО, Європа її оплачує і Україна отримує. Франція та Італія сказали, що не будуть приймати участь у якби, цій пропозиції, в цій схемі. Чехія також відмовилася, але Чехія приймає, сказала, що ми ж займаємося постачанням снарядів, ну, цією якби, програмою. То добре, Франція і Італія. Чому відмовились, на ваш погляд? Це певний розкол все-таки в цьому напрямку Європи, тому що Марк Рютте, генеральний секретар, сказав, що будуть приймати там Північна Європа, Німеччина, Канада, Британія, але дві важливі країни для нас Європи чомусь відмовляються.
Ну, для нас, ну, в даному випадку суттєво, щоб, скажімо так, була не політична єдність, вона, зрозуміло, нам потрібна, а, але принаймні, щоб цей механізм е, працював і е, платили ті, хто готовий платити. Я не можу е, так е, остаточно щось, зробити якісь остаточні висновки щодо позиції Італії. Для цього треба знати більше італійську внутрішню кухню. Я думаю, що відповідь лежить саме тут. Щодо Франції, я вважаю, що два фактори. Один фактор – те, що стан державних фінансів є, ну, практично катастрофічним, тому що державний борг три трильйони триста сорок п'ять мільярдів євро. Це гігантська цифра. І зараз е, Франція е, і французький уряд вживає заходів для того, щоб скоротити видатки. Тобто, де взяти гроші для того, щоб, е, ну, скажімо, е, реформ, е, збільшити радикально е, е, оборонні видатки, незрозуміло. Це не може також не позначатися на е, фінансуванні допомоги України. Тобто, один, е, одне пояснення лежить в площині, я б в площині економічній. Інша, інше пояснення, можливо, тут є така синергія одного і іншого факторів, це відоме, відома позиція Макрона про те, що е, треба, ну, ясно, що треба розвивати стратегічну автономію, вибудовувати, це правильно, і в, в рамках цього треба купувати продукцію європейських виробників. Ну, теоретично це можливо правильно, але ситуація є настільки критичною і е, часу, ну, практично немає, він вже біжить в, в зворотному напрямку.
В зворотньому напрямку, так.
І зараз треба було б е, вже про це забути і все зробити для того, щоб закупити зброю. Тому що якщо цього не зробити, в цьому ж таки стратегічному огляді ж написано, е, які наслідки для європейської безпеки і для Франції, зокрема, буде мати, якщо е, війна закінчиться е, поразкою України. Тобто зараз головне не допустити е, такого дуже чорного сценарію.